Екосистема Рівного під загрозою. На головній водній артерії міста з'являється мертва риба. Якщо нічого не зробити, це може призвести до екологічної катастрофи не лише в Рівному, а в цілій області. До приїзду знімальної групи першого місцевого на місце події мертвої риби вже не було. Чи то комунальники визбирали, чи чайки, а може й течією віднесло далі, гадає місцевий рибалка Олександр.
И мне здесь очень нравится ловить. Но одна проблема, что здесь травят рыбу. Чем, как, не знаю. И дохнет обычно белая рыба. Окунь, плотва, верховодка. Карась уходит на это, на мул, он, ему практически все равно. Просто хорошая речка. И можно здесь ловить, и можно разводить рыбу.
Причин мору риби безліч, кажуть місцеві.
Хімчистку про те саме проаналізувати її, по- пророзмовляти, як в них осуществляється очистка всіх цих діл, які зброси, куди воно виходить, вообще механізм очистки того, чим вони там займаються. Вони ж займаються все-таки, е, вона ж хімчистка практично. Значить, якісь відходи мають бути.
Кожний раз, коли температура перевищує якусь межу, градусів двадцять шість двадцять сім, вона дохне.
Так, безумовно.
Кожний раз.
А це чому? Є така е, недостатність кисню у воді.
Е, недостатність кисню вони пояснюють.
Якщо до тих стоків, ну, скажімо, вирогідних, додаються ще температурні перепади, то есть, тобто природа ще, скажімо, вмішується своїми е, температурними показниками, це все накладується один до одного, результат, як ми маємо на лице.
Міський голова Рівного про проблему знає, але нічим допомогти не може. Мовляв, в міському бюджеті, як завжди, немає грошей.
Навряд чи щось зміниться в найближчий час. Зробили зараз аналізи. Знайшли в цьому році це другий мор риби. Перший мор риби був у верхів'ях Басівкута. Там був якийсь скид, не знайшли винного, але були виявлені сліди. Зараз знайшли, по моїм даним, сліди аміака. Допускаю, що був якийсь скид десь в цьому районі. Оскільки вона мілка і в жарку погоду прогрівається, то це для неї фатально, для риби. Я не думаю, що щось зміниться в найближчий час. Ми почистимо, все зробимо, але з огляду на параметри цієї річки не думаю, що щось зміниться.
Володимир Хомко сподівається на фінансову допомогу з Києва. Однак, коли вона прийде, поки невідомо. Між тим, риба в Усті продовжує вмирати. Олександр Туз, Юрій Кобів, Артем Лаговський. Новини Рівного.